Підозру у зловживанні владою вручили колишньому заступнику генерального директора державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році він спільно з працівниками двох українських підприємств закуповували відходи металургійного шлаку для потреб шахт за завищеними цінами. За даними Бюро економічної безпеки, підприємство оголошувало тендери на закупівлю сировини, переможцями яких ставали фіктивні підприємства. Вони здійснювали транзитні фінансово-господарські операції. Таким чином службовці збільшували витрати та мінімізували податки. Обшуки провели на території трьох шахт підприємства на Кіровоградщині, розповіла Суспільному речниця ес бе у в області Юлія Ткач.
Вказана сировина дуже необхідна для функціонування шахт підприємства, а також для подальшого видобутку та виготовлення уранової руди та уранового концентрату. В ході проведення економічної експертизи було підтверджено нанесення збитків державному бюджету України на суму півтора мільйони гривень. Йому загрожує позбавлення волі на термін від трьох до шести років із забороною обіймати певні посади.
Цей заступник генерального директора, якому саме вручено повідомлення про підозру, він десь орієнтовно з кінця двадцять першого року він звільнився з підприємства, тобто станом на сьогодні він не працює. Про те, що йому повідомлено про підозру, нам також стало відомо із, в принципі, сайту Офісу Генерального прокурора, це де було опубліковано цю інформацію. Більш таких детальних відомостей у нас з цього приводу немає ніяких, тому що станом на сьогодні підприємство не має процесуального статусу у цьому кримінальному провадженні. Як я розумію, виходячи з норм Кримінального процесуального кодексу, Д П СхідГЗК в подальшому органом досудового розслідування буде визнано потерпілою особою у цьому кримінальному провадженні.